Слава Ісусу Христу, дорога українська родина! Ми сьогодні, як і багато років поспіль, зібралися тут, на Підлисецькій Білій горі, щоб вознести до неба молитву, згадати у слові та пісні будителя Галичини Маркіяна Шашкевича. Бо ж у кожному народі, як на зоряному небі, є постаті різної яскравості та величини. Одним серед таких постатей для нашого народу є Маркіян Шашкевич. Пророк, будитель Галичини, письменник, духовний просвітитель, натхненник національного пробудження Галичини, засновник Руської трійці, альманаху «Русалка Дністровая», зачинатель нової української літератури в Галичині, священник. Сьогодні ми вшановуємо Маркіяна Шашкевича у творчих номерах, які подарують вам учасники духовно-мистецького свята «Світло Маркіяна». Бо саме світло прокладе Україні шлях, щоб вийти з темряви, щоб збороти зло, щоб жити, творити і любити.
Я маленька українка, але скоро підросту, Україну рідну неньку возвеличу я святу. Хай минають дні за днями і росте моя родина, українська із піснями, моя рідна Україна. Я маленька українка, але скоро підросту, Україну рідну неньку возвеличу я святу. Хай минають дні за днями і росте моя родина, українська із піснями, моя рідна Україна.
Бо Росія не може змиритись, що Україна та її народ вільний, мудрий, нескорений, надзвичайно сміливий. Бо навіть під дулом ворожого російського автомата наші українці живуть, народжують і співають пісні. Знайте, а найголовніше, пам'ятайте і розповідайте іншим, хто, чому, навіщо, за що і як. Бо наше незнання нас інколи губить, а непокаране зло, на жаль, повертається. Та ми разом, з нами Європа, з нами світ, з нами наш Маркіян, з нами правда і з нами Бог.
Ми ніколи не зазіхали на чужі землі. Ми з діда-прадіда завжди жили на своїй Богом даній землі. Вже дев'ятий рік ми стоїмо. Ми боремося і ми переможемо. Не даймося, бо наша мова, культура, традиції, звичаї вирізняють нас поміж інших народів, і ворог найбільше цього боїться. Шануймо один одного і пам'ятаймо, хто зна, якою мовою ми б розмовляли, якби не Шашкевич. Дорогий Маркіяне, ти потрібен нам усім сьогодні як прапор національної ідеї, як незабутній заспівувач. Будь нашим заступником перед великим Богом і провідником у сьогоднішній нелегкій боротьбі. Нехай твій дух витає поміж нами.